Пані Олександра обстежує очі в новому офтальмологічному кабінеті, що облаштували у так званій блакитній поліклініці. Сюди для якісної діагностики медики закупили та встановили сучасне спеціалізоване обладнання.
Я перший раз, дуже гарне обслуговування, все добре.
Тепер зробити повну діагностику очей можна в одному місці швидко, а головне безкоштовно, розповіли офтальмологи Лозівському міському голові Сергію Зеленському, голові райради Вадиму Гочу, керівництву ТМО та першому заступнику міського голови Олександру Житкову, які завітали до лікарів оглянути нові умови праці.
Перший прибор, апарат, це називається автотонометр. Автотонометр. Тобто вимірюється внутрішній тиск. Кожному пацієнту старше 40 років. Обов'язково.
Поміряєте?
Поміряємо. Далі йде авторефрактометр. Тобто вимірюється рефракція, які окуляри потрібно і не потрібно, і так далі. Далі йде у нас щілинна лампа, це для огляду переднього, заднього відрізку ока. Далі йде у нас периметр для вимірювання поля зору при діагностиці захворювань зорового нерву, глаукомі дуже важливо, і УЗІ, спеціальне УЗІ для очного яблука.
З нового року лікарі планують додатково докупити томограф, що дозволить обстежувати сітківку ока. Для порівняння у приватних клініках такий огляд на одне око коштує 600 гривень, а комплексне обстеження від 800 до 1500 гривень. Тепер пацієнти зможуть отримати якісну консультацію без зайвих витрат.
Послуги будуть надаватись безоплатно за медичною програмою гарантій, медичних гарантій. Також люди будуть отримувати всі послуги, консультації, все це за електронним направленням безоплатно, тому це велика економія для людей. І люди отримають гарне обстеження, постановку вірного діагнозу і відповідне лікування.
Поруч з кабінетом для оглядів облаштували операційну. В ній проводитимуть процедури, що не потребують значного втручання, поверхневі операції на повіках або слизовій ока. Все обладнання вартістю близько 1,5 мільйона, меблі майже за 60 тисяч гривень та ремонт за 650 тисяч медики оплатили самостійно.
Зроблено не за кошти лозівчан, а це заробили кошти лікарі на наданні медичних послуг. І це завдяки нашим лікарям вони використали ці раціонально кошти і зробили для лозівчан такий чудовий кабінет, діагностичний кабінет. Ну і надіємося, що буде операційний кабінет, запрацює на повну потужність.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував лікарям за те, що піклуються про жителів громади.
Я вдячний, безумовно, директору територіального медичного об'єднання Жовтову Івану, ну і всім тим, хто був причетний до цієї події, і особливо нашим лікарям, які погодились, прийшли і зараз працюють на благо здоров'я наших людей.
Голова райради Вадим Гоч відзначив прагнення медиків поліпшувати свої умови праці та умови для пацієнтів.
Ще Сергій Володимирович, несколько не сняв.
Попри ті виклики, які зараз стоять перед всією країною, наша Лозівська громада одна з передових в плані сучасного обладнання, сучасних умов для людей. І я впевнений, що і з інших громад люди також сюди будуть приїжджати лікувати зір.
Лікарі зазначили, на цьому не зупиняться і вже наступного року планують облаштувати окремо дитячий кабінет. Для цього закуплять необхідне обладнання. Наразі в ТМО є потреба в лікарях-окулістах. Для молодих спеціалістів у громаді діє програма підтримки службовим житлом та доплатами, якщо вони захочуть працювати у Лозовій.